Дутка до народу! Виходь, Дутка!
Дутка геть! Дутка геть! Дутку геть! Дутку геть!
Дутку геть! Дутку геть! Дутку геть! Дутку геть! Дутку геть! Дутку геть! Дутку геть!
Дутку геть! Дутка, виходь!
Дутка, виходь! Що, він уїхав? Куди він поїхав? На яку роботу? Його нема на роботі. Дутка тікає від народу, йому стидно в очі подивитися собственному народу.
Дутка, выходи!
Який він судить?
Отвечай за свои действия, Дутка! Пришло время расплаты!
Дутка, ганьба тобі!
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Может, сейчас соседи выйдут, там какой-то спросите, где он, как он появляется, дома не появляется.
Ні, я не сусід. Я тут на городі працювала і почула.
Ви не знаєте цього пана?
Цього пана знаю, чому не
А не знаєте, де він зараз? Не бачили його?
Ні, я не бачу. Я живу в центрі, я не бачу.
Добре, дякую.
Мало народу. Добрий день.
Добре.
Я не що Дутки таке?